Прямо зараз Збройні сили України руйнують логістику росіян, беручи їх в нові котли і звільнюючи все нові території на Курщині, причому дуже стрімко. За даними З С У, сьогодні був зруйнований четвертий міст на Курщині. Таким чином, відрізалось майже ще тисячу квадратних кілометрів території, куди росіяни не зможуть підвести боєкомплекти, куди не зможуть підвести навіть елементарну їжу. І потім Збройні сили України беруть то все акуратно в кільце і тисячі нових заручників для поповнення обмінного фонду. Якщо віримо в наші Збройні сили, якщо тримаємо за них кулачки, якщо віримо в нашу перемогу, то неодмінно лайк під відео. А якщо хочемо знати всі ці новини, як то відбувається, то підписочка на канал, найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, для вас то все розповідаю. Тож, за допомогою повітряних Збройних сил України сьогодні був знищений третій міст, що на Курщині. Важливою був, вірніше, важливою логістичною складовою, куди росіяни підвозили собі всю провізію, все. Три знищили наші Збройні сили України і один росіяни самі, коли відступали. Видно, пекло їх там ззаді вже дуже-дуже сильно, раз вони вже знищували мости і не даючи собі шансу потім на контратаку, так? Тому що якщо всі мости будуть знищені, всі, вся річка буде під контролем нашої, як бачимо, да? Тут вже було чітко сказано, що за допомогою авіації, тобто наші літачки, можливо, навіть F шістнадцять вже спокійно туди залітають і такими прицільними ударами мости складаються як спічечні коробочки. Тож, якщо буде, будуть ці мости зруйновані, вся річка під контролем нашої авіації, росіянам ніяк не вдасться зробити контрнаступ, принаймні швидкий контрнаступ, ефективний. Тож, уважно слідкуємо за цією всією ситуацією, тримаємо кулачки за наші Збройні сили, чекаємо в найближчий час приємних новин про звільнені нові території, про поповнення обмінного фонду, для того, щоб наших хлопців повернути нарешті додому. І взагалі про якесь справедливе закінчення цієї всієї ситуації. Я вам розповідаю, долучайтесь до нової зустрічі, найголовніші новини.